Pearl Power.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас тест акумулятора grosser. Це з набору. Силочка на набор. Ось тут це, здається, косарка була. Що ми зробимо? Провіримо ємкість і подивимося, що всередині. Акуратненько. Так, розібрав, зняв наклеїчки захисні ці. По комірках. Ось така от маркировочка. Ось тут є циферки 2000, 3,7 вольта, ФК, а що далі невідомо. Поміряємо йому внутрішній опір. Так, всі комірочки. Так, зверніть увагу, паралельно йде по дві комірки. Так що опір треба множити на 2. Ось дивимося. 7,3, ну, 15. 7,6. І зразу звертаємо увагу на балансування. Так. 4,11. Далі. 4,11, 7,6. 15,2 було б. Так, 7,11, 7,6, 15,2 опір мірок. 4,11 і опір 7,4. Це 14,8 на комірочку. Далі. 4,10. Чуть-чуть просіло. І опір 7,6. 15,2 на комірку вийде. Загалом вся батарея ось таку от 20,8 вольта і 37 опір. Ось цей ось опір можна, в принципі, поділити на 2,5, якщо я не путаю, і вийде вам середній опір комірки. Давайте зараз попробуємо. 37.
Ось, дивіться, 37 поділив і вийшло. Як рахується насправді? Весь опір ділимо на 5 комірок. Ось, і множимо на 2, бо паралельно 2. 14,8. Так. По платі. Так, де тут камера? Ось ключики. Хто там дуже радіолюбитель. Може, щось там напише за них в коментарях, може ні. Ну, плата так-то вроді би добротно зроблена. Єдине, що якщо що, вона, <laughs> що її міняти? Де ви таку знайдете? Ну, краще хай слугує. Так. Це забираємо. І приступимо до тесту ємкості. Так, ось підключив. Зараз десь його так поставити, щоб вам було комфортно видно, бо я оцю штуку з графіком сьогодні виводити не буду. Ось це табло тільки збільшу. Я думаю, вам буде достатньо. Якщо ні, то пишіть в коментарях. Там просто трошечки накладочка. То все, діло виставляти. Так, ємкість у нас 4. Ось тут хоч так стоїть для фону. Сюди я зараз виведу це табло. І що ми? І ми додаємо ампераж в 1С. От. В міліамперах по 0, в ватах 0 ємкість. Напруга тут показує майже 21 вольт. Поїхали.
Так, ну ось, тест дійшов до кінця. Ємкість у нас тут майже 400. Хороший результатик. Так, по напрузі що у нас? 8,4 вольта. Ну це, напевно, що захист. Так, ось. О, в холостому 16,2 вольта. Ну, давайте ще трошки. Не так, не так, не так. На одному ампері. Помучаємо його. Так, ну, в принципі, ще 150 мА видало непогано. Хороший результат. 4,24. Так, щодо особливостей, він більш глибше розряджається, бачу. Але головне, що більше, ніж 12,5 вольт. Бо це буде 2,5 на комірочку. Так, зараз ми від'єднаємо. Глянемо, що там по напрузі залишилося. Ні, остаточно він в захисті. Каже, не трогайте мене більше. По теплоті, ну, чуть-чуть нагрівся. Давайте напругу комірок переміряємо. Ось так. Ось. 3,06. Бачусь. 3,01. 2,95. О, 3,11.
3,02. Давайте тако трошки в сторону. Ще розвернемо увагу на опір. Він дуже помінявся. Так. В принципі, правильніше буде міряти так, як міряв. Ось. Так, ну, внутрішній опір не суттєво, воно трішки змінився. По напрузі, що одна пара комірок розрядилася трішки більше, одна трошки менше, інші більш-менш однаково. Ще хочеться перевірити, бо це от був іменно з інструменту, з косарочки, от тут буде пилочка, ой, силочка на нього. А ще ж ці акумулятори бувають ось такі от. Хочеться перевірити, чи є різниця. Так що, кому цікаво, скоро буде. Щоб не пропустити, можете підписатися, щоб посприяти, щоб це все швидше було, можете якийсь там лайк, коментарі лишити. Також мене цікавить, чи достатньо вам оцього табла, чи дійсно вам потрібен той графік, бо трошки морока його зробити. От. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.
Pearl Power, just the truth about tools.